Що ви намагаєтесь пересунути важке тіло, наприклад, важкий диван, і не можете зрушити його з місця, то це означає, що сила, яку ви прикладаєте до дивана, зрівноважує сила тертя спокою, яка виникає між підлогою і нижньою поверхнею дивана. Завдяки силі тертя речі не вислизають із рук, не розв'язуються вузли. Ця сила утримує піщинки в купі піску. Важкі камені на схилі гори, коріння рослин у ґрунті. Саме вона є тією силою, завдяки якій пересуваються люди, тварини або транспорт. Сила тертя ковзання це сила, яка виникає в разі ковзання одного тіла по поверхні іншого, і напрямлена протилежно напрямку руху тіла. Сила тертя ковзання діє вздовж поверхні дотику тіла і трошечки менше за максимальну силу тертя спокою. Саме тому тіла починають рухатися з місця ривком і зрушити їх. Важче, ніж потім рухати. Це особливо помітно, коли тіла є важкими. прикріпимо до дерев'яного бруска гачок динамометру і будемо рівномірно тягти брусок по горизонтальній поверхні. На брусок у напрямку його руху буде діяти сила пружності з боку пружини динамометру. А в протилежному напрямку сила тертя коза. Після деякого проміжку часу брусок рухатиметься майже рівномірно. Тому сила пружності буде зрівноважувати силу тертя коза. Отже, динамометр покаже значення сили тертя коза. Замінимо динамометр на електричний реєстратор сили з метою неперервного запису значення сили тертя. Електричний реєстратор дає можливість у поєднанні з комп'ютерним вимірювальним блоком отримати графік в залежності сили тертя від часу. Увімкнемо запис та будемо плавно збільшувати зовнішню силу, прикладену до бруска. Після зрушення бруска та припинення запису значення сили бачимо, що дійсно максимальна сила тертя спокою. Буде більшою за середнє значення сили теття ковзання. Переміщуючи по графіку курсор, тепер легко визначити значення цієї сили у будь-який момент часу. Проведемо ще один дослід, покладемо на брусок додатковий тягар, збільшивши в такий спосіб силу нормальної реакції опори. Дослід показує, що сила тетя ковзання зростає. Ретельні вимірювання дають право зробити наступний висновок. Сила треття ковзання прямо пропорційна силі нормальної реакції опори. Сила треття ковзання дорівнює μ помножити на n, де n це сила нормальної реакції опори, а мю коефіцієнт пропорційності, який називають коефіцієнтом теття ковзання. Цей закон був встановлений французьким вченим Гілія Монтоном і перевірений його співвітчизником Шарлем Кулоном. Тому й отримав назву закона Амантона ковара. Оскільки і силу тертя ковзання і силу нормальної реакції опори вимірюють у ньютонах, то коефіцієнт тертя ковзання є безрозмірною величиною. Мю дорівнює сила тертя ковзання поділити на силу нормальної реакції опори, ньютон поділити на ньютон рівний одиниці. Значення коефіцієнтів тертя ковзання встановлюють виключно експериментально. Зазвичай таблиці коефіцієнтів тертя ковзання містять орієнтовні середні значення для пар матеріалів. Поверхні твердих тіл завжди є шорсткими нерівними. Під час руху або спроби руху нерівності чіпляються одна за одну і деформуються або навіть зминаються. В результаті виникає сила, що протидіє руху тіла. Сила тертя, як і сила пружності, це прояв сил міжмолекулярної молекулярною Это происходит потому, что частицы отшлифованных поверхностей находятся очень близко друг к другу. Между ними действуют сильные взаимные притяжения. Тела буквально прилипают друг к другу. Взаємодії. Важку кам'яну брилу легше перекочувати на колодах, ніж просто тягти по землі. Якщо одне тіло котиться вздовж поверхні іншого, то маємо справу з тертям кочення. Сила тертя кочення зазвичай набагато менша, ніж сила тертя ковсень. Причиною того. Є інший вид деформації поверхонь тіл, що контактують. При коченні одного тіла по поверхні іншого відбувається деформація поверхонь у напрямку перпендикулярному до напрямку руху, як то деформація стиснення колеса під вагою автомобіля або деформація м'якого дорожнього покриття. Саме тому для зменшення сил тертя людство здавно використовує колесо. А в різноманітних машинах і механізмах підшипники.